Наша історія почалася у лютому 21-го року. Ви так швидко стали дорослими. Як одна мить пролетіли ці 3 роки. Для мене ви стали по-особливому рідними, дорогими. Ви – це енергія і креатив, мудрість та інтелект, талановиті артисти, впевнені спортсмени, танцюристи. Я дякую вам за емоції, переживання і хвилювання, за радість, яку ви дарували мені кожного дня. Ідіть впевнено до своєї мети, сміливо ступайте на стежину свого життя. Взявши із собою удачу, наполегливий характер, поради близьких людей і відмінний настрій, я впевнена у ваших перемогах та зростаннях, бо ви кращі з кращих.
My heart was getting high and I stay home. So here my heart was getting high and I stay home. So here my heart was getting high and I stay home. So here my heart was getting high.